Про те, як зараз ситуація розвивається в світовому плані по відношенню до України і чи можуть бути якісь зрушення і в якому напрямку. Про це говоримо з нашим гостем. У мене публіцист і політичний оглядач Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, вітаю вас. Доброго вечора. Спасибі, що погодилися на включення.
Доброго вечора, пані Ірино, радий поспілкуватися.
Пане Костянтине, ми знаємо і вже озвучили в ем зе ес, що команди і Штатів, і українська команда готуються до зустрічі Трампа і Зеленського наступного тижня в Нью-Йорку. І от я хотіла б розпочати з цього. Як ви прогнозуєте, як ви бачите, якою буде ця зустріч і про що на ній може йтися?
Як завжди, для української команди вона буде непростою. Треба визнати той факт, що Трамп, він грає на боці Росії, Трамп, на жаль, грає за Путіна. Всі оці от його прийомчики, намагання змусити Європу взагалі не купувати російську нафту, хоча він чудово знає, що для Європи це сполучено з дуже серйозними економічними викликами. Він намагається, Трамп, робити вигляд, що він готовий накласти санкції на Російську Федерацію, але при цьому вимагає від Європи, що називається, подібних, але або більших жертв. Тому на зустріч в Нью-Йорку, в Нью-Йорку, чесно кажучи, я не покладаю великих сподівань, тому що е, Трамп послідовно тисне на Зеленського. Інша річ, що Зеленському вдається, попри такий сильний тиск, вдається все, все ж таки е, домагатися свого. Ну, як е, виходить. Уже дуже добре, що затверджений е, перший пакет допомоги вже, власне, від Трампа, тобто тієї допомоги, яку оплатять країни Європи, а Україна її отримує. Це позитивний момент. Все інше, Трамп, для нього завдання завдань – це ВРЯТУВАТИ Путіна від краху, ВРЯТУВАТИ Путіна від поразки у війні. Трамп сподівається, що за це зможе Сполучені Штати і компанії, афілійовані з Трампом, зможуть розробляти нечисленні природні російські багатства. Це ілюзія. Дістатися до природних багатств Сибіру, Далекого Сходу, Заполяр'я дуже складно і, саме головне, дуже дорого. В світі є корисні копалини, які набагато більш доступніші і які Сполучені Штати будуть розробляти з тими країнами, в яких ці багатства є, що буде вигідно і для Штатів, і для цих країн. Росію з цього процесу треба виключити. Ніяких можливих, доступних, вигідних, що саме головне, вигідних корисних копалин, на що сподівається Трамп, в Російській Федерації немає. Доступних, підкреслюю. Вони то є, але дістатися до них дуже важко. Трамп взагалі тяжіє до авторитарних диктаторів, до того самого Орбана, до Путіна. Навіть пам'ятаєте, він в попередню свою каденцію тиснув руку Кім Чен Іру, теж розповідаючи, що яка у них була чудова розмова, як вони гарно про все поговорили. Тільки Північна Корея залишається ядерною країною, яка загрожує половині світу. Тому на зустріч, зустріч відбудеться, зустріч потрібна, але не треба зайвих ілюзій щодо її результативності.
Чи може бути так, що непроста ця зустріч буде для Володимира Зеленського, тому що вчора Трамп, коли коментував журналістам відповідь на запитання стосовно того, як буде зустрічатися він з Зеленським, так, він сказав, що Зеленському доведеться піти на угоду. Причому прозвучало це тричі – піти, піти, піти. І от запитання вчора, коли говорив Володимир Зеленський з своїми депутатами, депутатами своєї фракції, так, він казав, що можуть бути непрості, важкі рішення. Чи кореспондується це те, що ми вчора почули від Трампа, про те, що піти доведеться? Це означає, що може тиснути на Зеленського під час зустрічі Трамп в плані того, що він має погодитися на все те, що, умовно кажучи, вони десь домовилися з Путіним. І, відповідно, те, що говорив Зеленський депутатам фракції «Слуга народу», що можуть бути непрості важкі рішення.
Я це інтерпретую так.
Угу.
Непрості важкі рішення – це Трамп продовжує тиснути на Зеленського щодо територіальних поступок. Але Зеленський не може зробити територіальних поступок, бо це просто не належить до його конституційних повноважень. Він не може одноосібно прийняти рішення про те, що частина території України буде віддана Російській Федерації. Більше того, цього не може зробити ні Верховна Рада, цього не може зробити навіть який-небудь місцевий референдум. Тільки на загальноукраїнському місцевому, даруйте, на загальноукраїнському національному референдумі можливі такі рішення, а ми бачимо соціологію, на це українські громадяни не підуть. Що стосується тих важких рішень, про які говорив Зеленський, я думаю, що йдеться про посилення мобілізаційних заходів. Готується аудит всі, всього чоловічого чи чоловічої частини населення України, хто і чому не на фронті. Буквально так стоїть питання. Ось це і є важкі рішення, про які говорив Зеленський у випадку погіршення ситуації на фронті. Ситуація на фронті наразі тримається, там ситуація вкрай важка, але вона не катастрофічна. Збройні сили України чинять величезний опір противнику, де-інде досягають успіхів. Ну, не будемо забирати хліб військових експертів, вони це детально пояснюють нам щодня.
Так.
Тому я думаю, що не треба поєднувати важкі рішення, про які говорив Зеленський, з територіальними поступками, щодо яких на Зеленського тисне Трамп.
Всі багато говорять і очікувалося, що Сполучені Штати Америки все ж таки зроблять оцей санкційний крок по відношенню до Російської Федерації. Зараз в Трампа така хороша відмовка, як на мене, що е, має синхронізуватися Європа і відмовитися терміново від російських енергоносіїв. Знаємо, що Польща звернулася до членів Євросоюзу і закликала вирішити це питання і впоратися з цим питанням, відмовитися від російських енергоносіїв до двадцять шостого року. Ми розуміємо, що насправді, оскільки Трамп зараз тисне на Європу, це означає, що мали б поступитися європейці, але запитання, вони готові поступитися? Ну і ми розуміємо, що це впирається дуже багато в Угорщину і ту ж таки Словаччину. До, можуть дотиснути це питання в Європі, щоб, до прикладу, як Польща закликала у двадцять шостому році, вже не було жодного російського енергоносія в Європі.
Це дуже складно суто інфраструктурно.
Угу.
Та сама Угорщина, Словаччина, ну ще Сербія, але Сербія не член Європейського Союзу, вони зав'язані на російську трубу, і Угорщина навіть наростила свою залежність від російської нафти десь там з шістдесяти семи відсотків зараз до вісімдесяти одного відсотка. Орбану це дуже вигідно, тому що він отримає нафту з величезним дисконтом. Економіка Угорщини, ну що називається, не слава Богу, там є дуже великі такі от системні проблеми. В Словаччині менше, але теж є. Тому ці дві країни, вони, їм буде важко відмовитися. Але ж пам'ятаємо, що, власне кажучи, їхнє споживання в відсотковому розумінні не таке велике.
Угу.
Тобто це не ті, це, ну, якщо говорити про...
Об'єми.
Прошу?
Не ті об'єми.
Саме. Тобто, якщо говорити про обсяг, який споживав раніше Європейський Союз, то Угорщина, Словаччина і навіть Сербія – це не так багато. Там ще є дрібні споживання з Північної Македонії і Греції, але в цілому це не так вже й впливає на фінансовий баланс, це не так вже впливає на ті гроші, які отримує Путін від продажу нафти в Європу. От інша річ – санкції на тіньовий флот.
Угу.
Перекли, перекрити Балтійські протоки в Данії. От, от тут треба ставити питання, щоб не було фізичної можливості продажу російської нафти не тільки в ці країни, але й по всьому світу. От найбільш, звичайно, ефективними є так звані кінетичні санкції відповідних спецслужб України на російські порти, на танкери, які перевозять тіньову нафту, і таким чином от це і є тиск на Російську Федерацію.
Угу.
Тут просто от в чому річ. Путіну не так вже важливо саме ці обсяги грошей. Він буде воювати до останнього росіянина.
Угу.
Йому абсолютно байдуже на економічний стан його країни, на його реноме у світі. Він зациклився на Україні. Його надмета, його місія – знищення України. Тому оці санкції, от прагматичному західному розумінню здається, що санкціями можна вплинути на Путіна, можна вплинути на прагматичну, практичну людину. Але на психопата, який просто поставив собі за мету знищення української нації, української державності, самі санкції – це вже не так і важливо. Це такий тип диктатора, як Гітлер, як Пабло Ескобар, як Сталін.
Угу.
Прагнення всевладдя. Тобто йому багато.
Тобто ви зараз кажете, що тільки фізична ліквідація Путіна може вирішити питання?
Ви знаєте, не зовсім так. Річ у тому, що російська пропаганда настільки зазомбувала російський народ, що на сьогодні сімдесят відсотків росіян підтримують політику Путіна.
Угу. Угу.
Тому буде Путін чи не буде Путіна, там вилізе який-небудь інший диктатор, який буде намагатися продовжити цю політику. Я говорив би так, Тільки дезінтеграція Російської Федерації, тільки втрата нею ядерного статусу може взагалі гарантувати Україні безпеку.
Угу.
Це гарантія для України безпеки. І втрата Росією ядерного статусу – це не така вже фантастична річ. У них немає техніків, інженерів, технологій для того, щоб ефективно обслуговувати ядерну зброю. У них величезні проблеми по всій тріаді, і з підводним флотом, і з авіацією. Ну, пам'ятаєте, як дістали українські дрони, як дістали російські стратегічні бомбардувальники.
Так.
І з, і з ракетами там все не слава Богу. Скільки разів вони намагалися орєшник запустити? Він просто не злітає, той, той орешник.
Один раз вдалося, все решта та.
Да, да, тридцять вісім кілометрів пролетів, а заявлена дальність двадцять тисяч кілометрів. тридцять вісім кілометрів і двадцять тисяч кілометрів. Тому е, тут дуже правильно говорять ті експерти, що зараз відбуваються два процеси. Росіяни намагаються максимально знищити українців, кількісно, просто вбити. А українці максимально сточити російську економіку. Російська економіка – це зараз ключ до перемоги. Коли російська економіка почне провалюватися сама в себе, коли вона просто завалиться під власною вагою, тому що інфраструктури багато, а літаки падають, і ліфти падають, і залізниці зупиняються, і нафтопереробні заводи, і газогони, і нафтогони теж зупиняються. Ось де ключ до того, щоб Росія перестала являти собою небезпеку для всього світу.